Вивчаючи культуру дворіччя, розглянемо атрибут, який широко використовували в стародавньому світі. Це циліндричні печатки, які були винайдені приблизно в три тисячі п'ятисотому році до нашої ери на Близькому Сході, а найбільшого поширення та застосування отримали в Межиріччі.
Циліндричну печатку зазвичай виготовляли з твердого каменю, але відомі печатки з інших природних мінералів. Бічна поверхня циліндра містила унікальне різьблення по каменю. Більшість циліндричних печаток виготовлялися таким чином, щоб після прокатування по м'якому матеріалу, наприклад, по вологій глині, виходило опукле зображення. Малюнки та орнаменти самої печатки при цьому робилися заглибленими. Сьогодні ж циліндрична печатка є важливим джерелом для вивчення історії стародавнього світу, адже містить багато унікальних сцен, зокрема з релігійних обрядів.
Виготовимо з учнями свій варіант циліндричних печаток з солоного тіста. А під час роботи не зайвим буде пригадати, що вивченням зображень на печатках займається спеціальна історична дисципліна сфрагістика.
Всі пропорції вказано в описі під відео. Отже, для початку змішайте всі сухі інгредієнти. Далі потроху додавайте воду і замішуйте тісто. Після цього розімніть шматок тіста та сформуйте циліндр. На даному етапі поцікавтесь в учнів, яке маркування, піктограму чи інший тип візуального підпису вони б створили, щоб представити себе. Після обговорення переходьте до створення заглиблених зображень орнаментів на ваших печатках. Далі залиште вироби до повного висихання. Ну а після висихання обов'язково випробуйте свої печатки. Це можна зробити на повітряному пластиліні або ж на солоному тісті, яке залишилося. Цікаво буде обговорити, яку інформацію могли б отримати дослідники про учнів, вивчивши їх печатки.